Вітаю вас, друзі, на сесії з mindfulness. Мене звати Галайко Анастасія, я спеціаліст з психології та mindfulness. Сьогодні я продемонструю вам декілька вправ на заземлення, які досить швидко та легко повертають нас тут та зараз. Першу вправу, яку я покажу, вона з категорії вправ на сенсорику. Ми будемо використовувати наші відчуття. Візьміть, будь ласка, щось, що можна вмістити в вашій долоні, і затисніть цей предмет. Чудово. А тепер наступні десять секунд ми фокусуємося тільки на відчуттях під пальцями. Поїхали. Угу. Є. Давайте для закріплення тепер в іншу руку візьмемо той самий предмет, затиснули його, і наступні десять секунд фокусуємо свою увагу на відчуттях під пальцями. Поїхали! Дякую. Наступна вправа на заземлення, вона має медитативний характер. Я зараз хочу вам продемонструвати, як можна вгамувати свої думки, якщо вони вже а, утворили певний віхор у вашій голові і намагаються підсадити вас на невротичний гачок. Можна це зупинити, і для цього не обов'язково опиратися цим думкам, але достатньо просто контрольовано дозволяти їм входити в вашу голову і виходити з неї. Жодна думка ще не є приводом для того, щоб ви її почали обдумувати. Тому я пропоную, давайте зараз зробимо два глибоких вдихи та видихи. На другому видихі закриємо очі і уявимо себе в кімнаті. Біла кімната, де є два виходи. Спереду та позаду. Думка заходить в цю кімнату через передні двері і просто проходить і виходить через другі задні двері. А ви є просто спостерігачем. Ви ніяк її не оцінюєте.
Ви не опираєтеся їй, не аналізуєте її, не додумуєте. Ви просто дозволяєте їй зайти і так само вийти з вашої внутрішньої ментальної білої кімнати. Давайте спробуємо. Давайте зробимо декілька глибоких вдихів та видихів. Уявіть себе в білій кімнаті. Ви провідник. Ви просто спостерігач. Думки входять і так само виходять з вашої білої кімнати. Ви не звертаєте на них увагу, ви їх помічаєте, ви їх бачите, але ви ніяк з ними не контактуєте. Спробуйте. Давайте ще десять секундочок. Тепер робимо глибокий вдих і з видихом можемо відкривати очі. Чудово. Я зараз ще одну покажу вам вправу, як можна зупинити ось цей вихор з думок, сфокусувавши свою увагу на своєму диханні. Коли ви вдихаєте, ви про себе супроводжуєте весь свій вдих одним словом – раз. І щоб він а, тривав стільки ж, скільки триває вдих. Видихаєте, ви його супроводжуєте два. І таким чином у вас вийде приблизно наступне. Раз, два.
Тобто я фокусую свою увагу тільки на вдихи та видихи і супроводжую кожен свій вдих та кожен свій видих словами, але про себе. Кожен буде говорити про себе. Раз, на вдих, два, на видих. Давайте ще раз заплющимо очі. І почнемо. Наступні десять секунд фокус уваги тільки на вдих та на видих. Розплющили очі, і ми завершили і цю вправу на заземлення.